Добрий день гостям, малятам. Починаєм наше свято, а воно в нас непросте. Знайте, діти, чарівне. Осінь прийшла в наші села й міста. Це гарна і щедра пора золота.
Добрий день усім маляткам, чемним хлопчикам, дівчаткам. Завітала у ваш край і принесла урожай. Замінила тепле літо. І тепер я з вами, діти. Щедра і привітна я. Осінь я, це моє ім'я.
Добрий день, красуня мила, землю золотом ти вкрила, і тепер на довгий час станеш гостею у нас. Дружню осінь привітаєм, гарну пісню заспіваєм.
За вікном буває дощик дріботить, а буває сонечко всміхається, та у нашій залі скрізь веселий сміх, бо вже свято наше починається. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято квітів, все як навесні, лиш журавлик з нами попрощається, скажемо йому ми прощавай. Щедра осінь нам дарунки принесла, листячком осіннім з нами грається. Осінь мила і привітна чарівна, нехай наше свято починається. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято квітів, все як навесні, лише літо з нами попрощається, скажемо йому ми прощавай. Хай лунають, хай лунають Пісні, пісні, листям золотим земля вкривається, свято барвів, свято квітів, все як навесні, лише літо з нами попрощається, скажемо йому ми прощавай.
Країну світла і добра нас кличе казочка нова, а назва казочки така: Пригоди їжачка Хвалька.
Матуся їжачиха старається, синочка розуму навчає, а їжачок пручається, на всі боки вихваляється.
В їжачка колюча спинка, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, бо мій пальчик баль, баль, баль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачка бочок колючий, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, моя ніжка боль, боль, боль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачка колючий чубчик, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, бо мій носик баль, баль, баль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок.
Я сміливий їжачок, кожушок із голочок, ношу яблучка в корзинці і грибочки є на спинці. Все я знаю, все умію, всіх перемогти зумію.
Синочку мій любий, занадто не хвались, а краще у дівчаток і хлопчиків повчись. Не можна з зайцями дражнитись, язик показувати не годиться.
Не треба мене вчити, я знаю, що робити.
Ти наробив в городі шкоди, порозливав із бочки воду.
Зате я гарний їжачок, згортаю швидко у клубок.
Красуне осене, допоможи, їжачка розуму навчи. Покажи, як треба жити, як можна з усіма дружити.
Проблему вашу я знаю і думаю, що діти та лісові звірята допоможуть їжачкові. Милі діти, мить чудесна, цю парасолю я вам принесла. Лиш вітер осінньою піснею стане, змахне парасолька і ще одна казка настане.
Гляньте, як допомогла наша осінь мила, дивовижна квітка пелюстки розкрила, а в квіточці цій не пилок, не роса. Я знаю, у квітці для нас чудеса.
Ох, як довго спала я і залишилася сама. Де ж поділись друзі всі?
Тут я, тільки запроси. У болоті добре жити, дуже сиро, тепло, сито, скільки мошок, комарів. Ква-ква-ква, немає слів.
Жабенята на галяві, стрибу, стрибу, раз і два. Веселяться пустотливі, голосно кричать ква, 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 один, два, три, лапки вгору підніми, плескай, тупай, не зівай, і від нас не відставай. На лататтів ми стрибаєм, в річку весело пірнаєм, і лунає тут щодня наша пісенька дзвінка. Ква, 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 один, два, Три, лапки вгору підніми, плескай, тупай, не зівай, і від нас не відставай. Жабенята, стрибунці, ловлять сонця промінці, дружно щічки надувають і комариків ганяють. Ква-ква-ква, один, два, три, лапки вгору підніми, плескай, тупай, не зівай, і від нас не відставай.
Не хочу жити я у болоті і співать на низькій ноті. Тому в путь я вирушаю і до лісу завітаю, подивитись дивину, і при тому не одну.
Що ж, до зустрічі, ква-ква. Може, вернешся, бува?
Який осінній ліс чудовий, він неповторний і казковий. Дерева сплять, вони не чують, як вітер з листям вальс танцюють.
Вальс, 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 осені час. Жито покосами, травище з росами, це для нас. Осінь співатиме в вальсі, кружлятиме з вітерцем. В місті й за межами, в жовтім мереживі все. Осінь з'явилася, все тут змінилося якось враз. Висохла квіточка, зірване листячко, вальс, вальс, вальс. Небо понуре, лиш плаче похмуро косим дощем. Не поспішаючи, легко кружляючи в вальсі ще.
Осінь обновами ділиться новими з нами сама. Небо, що з просінню, тільки за осеню йде зима. Чути в прощальному вальсі дзеркальному передзвін. Осінь прощається, тільки лишається в небі він. Вальс, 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 осені час. Вальс, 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 це для нас. Вальс, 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 осені час. Вальс, це для нас.
Дюймовочко, здравствуй, чому ти сумна? Ах, мишко, рідненька, далеко весна, листочки опадають, дерева сумні, прощаються з милим вбранням вони. Так, ліс у цей час забуває про літо. У полі ж дозріли пшениця і жито. Покажи мені колоски чудові, хочу я почути їхні голоски.
Золотий паросток згодом проросте, золоте зернятко сонечком нальє, і співа в радості наш чудовий край, буде в нас, буде в нас щедрий урожай. Хлібороб чисте поле вийде, і зерно посіє навесні. Дощики умиють землю, сонечко зігріє землю, паросток зійде тоді. Золотий паросток згодом проросте, золоте зернятко сонечком нальє, і співа в радості наш чудовий край, буде в нас, буде в нас щедрий урожай. Колоситься жито та пшениця, наливає золотом поля. Паросток росте на сам, тішить рідною державу, співом повниться земля. Золотий паросток згодом проросте, золоте зернятко сонечком нальє, і співом радості наш чудовий край, буде в нас, буде в нас щедрий урожай.
Золотий паросток згодом проросте, золоте зернятко сонечко нальє, і співа радості наш чудовий край. Буде в нас, буде в нас щедрий урожай. Буде щедрий, буде щедрий, буде щедрий урожай.
Тепер прощаюсь я. До зустрічі, бувай! Мені до нірки треба нести урожай. Ти хто? Що робиш тут? І скажи, як тебе звуть.
Я розумний їжачок, маю безліч голочок, в лісі проживаю і про все тут знаю.
Який дивний, дивний звір, сам себе хвалить без міри. Тож тебе я перевірю, що ти знаєш, що ти вмієш, які восени ростуть квіти,
Не знаю я цього, у осені потрібно спитати, тоді, мабуть, я буду знати.
які осінні прикмети знаєш ти.
Не знаю я цього, у осені потрібно спитати, тоді, мабуть, я буду знати.
Ліс чудовий, ліс казковий, і осінній, і зимовий. Я запрошую тебе на город, де все росте.
Овочі на грядках стали по порядку і в оркестрі грати почали. Буряки на все село, бубни били весело, огірки дзвіночки узяли. Буряки на все село, бубни били весело, огірки дзвіночки узяли. Грає з вихилясом морква, маракаси, з дзвоником картопля й баклажан. Помідори бряцають, капустинки клацають, а гарбузик б'є у барабан. Помідори бряцають, капустинки клацають, а гарбузик б'є у барабан.
Бачиш, їжачку, які гарні овочі виростили діти на городі в саду.
Думаю, що їжачок вивчив нелегкий урок. Більше не буде він хвалитись, а буде чесно трудитись.
Ти, їжачку, науку пам'ятай і про добро не забувай. А я попрошу вас, малята, на прощання заспівати.
Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла, всім дарунки принесла, всім нам принесла. І у всій своїй красі, чарівній, чарівній, осінь ходить по землі в сукні золотій. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь люба, не сумуй, не сумуй, не сумуй, жовте листя подаруй, дітям подаруй. Вже холодні йдуть дощі, скоро сніг полетить, а калина на кущі вогником горить. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи.
Закінчилось свято, але ви не сумуйте, усмішки та радість всім ви даруйте.
Казка до вас що не раз прийде. Ви в неї повірте, все буде гаразд. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!